Працівникам підприємств не нав'язуватимуть лікувально-профілактичного харчування та мийних засобів. На виробництвах зі шкідливими умовами замість молока і мила можна буде отримати додаткові кошти. Такі зміни до законодавства зараз готують, бо дуже часто неможливо організувати видачу відповідних товарів. До того ж, багатьом певні продукти протипоказані за станом здоров'я.
Это неплохо э, следовать бывшему советскому примеру, молоко там и другие. Адресная помощь должна быть адресной, должна выражаться в деньгах. Она наиболее эффективна. Это опыт всех передовых стран.
Окрім того, потрібно переймати німецький досвід і запровадити на всіх підприємствах професію промислового лікаря, кажуть у Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Цей фахівець має підказувати, як мінімізувати вплив шкідливих факторів, а також слідкувати за вчасним проведенням медоглядів. Зараз санчастини є лише на окремих підприємствах.
Если говорить о работающем персонале, они ежегодно проходят аттестацию, аттестацию на право работы в гальваническом цеху. Это серьезная аттестационная работа. Ежегодно проходят медосмотры в нашей э, санчасти. И практически у нас раза в три уменьшилось различных профзаболеваний.
Норму щодо монетизації лікувально-профілактичного харчування планують запровадити уже наступного року. Також хочуть змінити процедуру атестації робочих місць.